Це 85-річна кропивничанка Євдокія Нельга. У її квартирі централізоване опалення. Якістю послуги не задоволена, пояснює чому.
Можуть включити, сказати, що включаємо, а батареї холодні. 19, 22 рідко. 19, 17. Чи топлять, неважно, чи гріється вода, неважно, вихолоня, не знаю, ну, холодно.
За минулий опалювальний сезон за двокімнатну квартиру платила щомісяця 2-2,5 тисячі гривень.
Площа 47,80. Вивішують на дверях кожен місяць, рахуємо общу площу свою і платимо. От у січні заплатила 2 тисячі, у лютому 2 тисячі, а тут написано борг, 5 тисяч заплатила, наверно, за березень, а от далі за квітень місяць заплатила тисячу. Ми в родині, я і чоловік, я получаю пенсію 3200, чоловік 6 тисяч.
Цьогорічний тариф за тепло буде на 18 гривень вищий минулорічного, каже Олександр Чельник.
В серпні місяці рішення виконавчого комітету був затверджений той тариф, який мав би бути ще в січні місяці. Плата за опалення одного квадратного метру для приватного споживача складає 69 гривень за квадратний метр. Це суттєве зростання на 18 гривень від того, що був до того часу. Для бюджетів це також збільшилась вартість однієї гігакалорії, вона сукупно складає десь біля 2900 гривень за одну гігакалорію.
Чому зріс тариф, пояснює так.
Вартість самого газу. Тому що якщо вона в нас в тому тарифі, який був затверджений перед початком опалювального сезону минулого року, вона в нас складала сукупно з усіма складовими 6,5 тисяч гривень, то на 3 тисячі гривень збільшилася лише вартість самого газу. Крім того, відбулося суттєве, майже в два рази збільшення вартості розподілу електричної енергії.
Нині борг підприємства «Теплоенергетик» за спожитий за попередні роки газ становить 828 мільйонів гривень. З них борг за газ – 660 мільйонів, решта 168 мільйонів – це нарахована пеня за прострочені платежі, штрафи і судові збори.
Основним боржником для нас залишається населення. Сукупно воно нам боргує понад 130 мільйонів гривень.
Євдокія Нельга порахувала, після подорожчання щомісяця платитиме за опалення понад 3 тисячі гривень.
Це шкуродерство. Дуже дорого, я вам скажу.
Від централізованого опалення хоче відмовитись.
Думала, то 50 тисяч у нас на дев'ятому етажі он поставила. 50 тисяч.
Діточка, ну де взяти 50 тисяч?
За словами Олександра Чельника, для населення тариф цього року більше підвищувати не планують. Він може змінитися для бюджетних установ.
Там вартість газу, яка обрахована в цьому тарифі, складає сукупно 9300 гривень за тисячу кубів. Це сама вартість газу, його розподіл і транспортування. Це порахована така вартість газу як для населення, так і для бюджетних установ. Але з цього року і з цього сезону існує інша ситуація. Той газ, який буде використовуватись нами для опалення бюджетних установ, якщо я вам сказав, що його сукупна вартість в діючому вже цьому скоригованому тарифі складає 9300, то той газ, який зараз відпускається ТОВ «Нафтогаз Трейдинг», по цінам на жовтень місяць, які вони вже анонсували, то без малого його вартість складатиме 27 тисяч гривень.
Додає, розрахунки планують провести після початку опалювального сезону. Він розпочнеться, коли протягом 3 діб середньодобова температура повітря буде нижче 8 градусів тепла. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.